17 серпня. Гарна знаменна дата. Сьогодні щасливий день у двох закоханих сердець, у гарної молодої пари, які сьогодні стали на свій рушничок щастя. Сьогодні в них весілля. І з такою гарною датою, з таким гарним знаменним днем хочуть привітати їх друзі, які сьогодні не змогли прибути на їхнє свято. Ми зараз їдемо в ресторан, щоб привітати наших молодят, село Мамаївці, для дорогих, для найкращих друзів. Тож вітання для молодят Діани та Андрія. У день весілля шлють найщиріші свої побажання і великі слова любові і добра для друзів з Чехії Маша та Руслан. Я знаю, що наша наречена Діанка дружить з Машею вже більше як 8 років, що вони подружилися ще в коледжі. І відтоді їхня дружба така стала міцна, така щира, щаслива і дійсно така, з якої потрібно брати приклад багатьом дівчатам. І сьогодні Маша із своєю сім'єю дуже щиро хоче привітати свою дорогу подругу з таким гарним днем. Вони бажають вам, дорогі молодята, міцного здоров'я, міцної сім'ї, щасливої сім'ї, зразкової сім'ї, бути один одному завжди підтримкою, допомогою, розуміти один одного, допомагати, коли потрібно. Звичайно, що щиро кохати і завжди говорити кожен день гарні, красиві слова один для одного. Нехай ваша сім'я завжди-завжди буде зразком для всіх оточуючих. Нехай в ній завжди панує добро, щастя, взаєморозуміння, повага, шана і в майбутньому щасливий дитячий сміх. Ми вас дуже любимо, дорогі наші друзі, і щиро сьогодні вітаємо. І ми їдемо до молодят на свято, веземо їм такі гарні квіти, наші гарні побажання і, звичайно, що музичне вітання, яке буде виконувати Софія Верига для найкращих наречених у їх щасливий день. З днем весілля!
Доброго дня, доброго вечора вам, дорогі наречені. Ми сьогодні приїхали до вас на таке перше ваше важливе сімейне свято, щоб привітати вас, дорогі наші. Знаєте, сьогоднішнє свято – це один з найкращих днів у вашому житті. І саме головне, перший спільний, цей сімейний такий ваш день. Тут зараз на цьому святі немає однієї подруги, яка б дуже хотіла бути присутньою. Діаночка, на твоєму святі. Подруга Маша і Руслан з Чехії вітають вас сьогодні, дякують вам за дружбу, за те, що ці роки ця дружба провірена дійсно часом і набута вже такою великою терпкістю, як то вино. Нехай ваша дружба спільна з нашою подругою буде ще на багато років. Вона сьогодні своєю сім'єю вітає вас, наші дорогі. Бажають вам міцної сім'ї, щастя, любові, добра, поваги один до одного, підтримки, щоб так от за руки до глибокої щасливої старості в парі ви підтримували один одного і завжди розуміли, бо життя складне, але якщо є опора один одного і, звичайно, взаєморозуміння, повага і шана, ви все подолаєте. Будьте зразковою сім'єю, будьте щасливі, кохані, любимі на многі літа. Всього вам найкращого. Також подруга дуже хотіла б сьогодні, щоб ваше життя було веселою ноткою, щоб завжди в ньому лунали гарні такі мелодії щастя. І ми сьогодні приїхали з такою юною нашою співачкою, вона ще тільки вчиться, Софія Верига заспіває для вас, подарує гарний музичний сюрприз, подарунок від Маші і Руслана для вас, дорогі наречені.
Як сумне кіно без тебе, дні мої і ночі. Ти хвилюєш моє серце, сни мої дівочі. Твої руки, моє літо, скільки зігрівається, і з одних думок про нас ранок починається. Ти наче сонце в сто карат, і Подих твій гарячий, я твій вдихаю аромат, ніжний від Версаче. Ти наче сонце наше небо, таких нема подібних. Ти наче сонце в сто карат, що так мені потрібне. Я з тобою відчуваю всесвіт у долонях. Ти лікуєш тихим словом втомлене безсоння. Не боюся опектися, сонцем зігріваючи. Ми за обрій летимо, не відпускаючи. Ти наче сонце в сто карат, і подих твій гарячий. Я твій вдихаю аромат, ніжний від Версаче. Ти наче сонце наше небо, таких нема подібних. Ти наче сонце в сто карат, що так мені потрібне. Ти наче сонце наше небо, таких нема подібних. Ти наче сонце в сто карат, що так мені потрібне. Ти наче сонце в сто карат, і подих твій гарячий. Я твій вдихаю аромат, ніжний від Версаче. Ти наче сонце наше небо, таких нема подібних. Ти наче сонце в сто карат, що так мені потрібне. З днем весілля! Гірко! Гірко! Гірко!
Браво, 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 дайте оплески!